Привіт глядачам, підписникам нашого каналу. Сьогодні 12 грудня. Вчора була зима така гарна. На сьогодні знову прийшла весна. Болото. І у нас сьогодні така робота є. Легкої ніколи роботи немає. Але сьогодні буду знімати бака. Оранка відміняється, переноситься на невизначений час. Плужка попробував, але нічого конкретного не скажу поки по ньому. Були деякі допрацювання відносно дисків. Але болото є, тому знімаю бака. Що знімаю бака? Бачите, яка гидота. Вона вже давно ця гидота. Але треба зробити її. Не можу більше заправити дизеля. Ось тріщина, воно підтікає і таку робить гадость. Попробую її заварити. Можливо, нічого не вийде через те, що воно грає боковини і може знову лопнути. Ну, буду пробувати. І злив дизель, відкрутив подачу палива. Вона в мене знизу, ця подача палива. У нас спочатку була ось її рідне місце, але то мука. Тому це йде зараз злив соляри з паливної, а це злив йде з форсунок. І зараз я це все повід'єдную, від'єдную проводку від датчика палива, відкручую хомути ці і буду знімати бак. Ну, це така робота сьогодні в мене є. Ну, ось зняли бака, бачимо це корито, скажу так, де бак кріпиться, лежить на ньому, стоїть на ньому. І це корито таке вже було поране ще з колгоспу, я вже варив його не один раз. І ось знову бачу, є робота. Ось лопнуте. І ось лопнуте. Тут, можливо, ще де побачу тріщини. Це також треба позаварювати. Ну, ждемо світла і будемо варити. Поки зараз витираю бака, готовлю і покажу, що я з ним далі роблю. Як вам? Це бак змерз, я його грію. Ну, перш чим його варити, заварити його потрібно випарити або залити водою. Я це ще з колгоспу пам'ятаю, коли сварщик казали, на тобі, варили тоді автогеном, на тобі, каже, горілочку, каже, сідай на нього і вари. Каже, злетиш, як Мюнхгаузен. Ну, тому я вже варю другий раз, і поки його це не нагріється, він гарно цей бак, я до нього варити не підходжу. А так він гріється.
Обратка каністрочки. Це друга спроба. З першої спроби бак донизу злетів. А це його надів глибше. Ну, оце так. Я не знаю, чи камера передасть, але бак уже парує. Ну, димить там зверху нагрітий так. Ну ось, бак гарячий, руками не торкнеться. Що парувало, хтось може сказати, це дим із нього виходить. Знаєте, ось тут мокрий бак був зверху. Як з нього все стікало, і зараз він сухий, сухісінький. Я його вже одного разу варив, там штуцера був як тріщина була. Таким способом так уже його грів. І гаряче, ні-ні, не хочу. Хай вихолодає. Якраз світло появиться і будемо варити. Ну що, бак сухий. Ось ця тріщина, бачите, яка зірочка. Автомат маю, але я ним ще не так сильно вмію варити. Попробую електродом. Як вам? Це бак змерз, я його грію. Ну, перш чим його варити, заварити його потрібно випарити або залити водою. Я це ще з колгоспу пам'ятаю, коли сварщики казали, на тобі, варили тоді автогеном, на тобі, каже, горілочку, каже, сідай на нього і вари. Каже, злетиш, як Мюнхгаузен. Ну, тому я вже варю другий раз, і поки його це не нагріється він гарно, цей бак, я до нього варити не підходжу. А так він гріється. Обратка каністрочки. Це друга спроба. З першої спроби бак донизу злетів. А це його надів глибше. Ну, оце так. Ну що, у нас сьогодні день другий. Ми продовжуємо варити цього восьминога. Малював, розмалював усі ці тріщини маркером. Але коли почав варити, зачищав щіткою і постирав. І тепер варю всліпу. Є і дирки є. Ну, нічого, будемо їх залатувати. Але саме основне, аби попасти на ті тріщини, де вони були тепер. Ну, буду варити всліпу. Чекаю знов світла і знов вперед.
Ну, що я наробив, дизель покаже. Прав я, не прав. Вийшло в мене, не вийшло. Зараз заваримо те гніздо, там, що полопане, і будемо збирати. Ну, ось поварили і корито, воно вже більш поварене, як ціле. Лопає метал такий, ну це вже Т-25, початок Росії, вже не Радянського Союзу, вже був, на ньому написано «Зроблено в Росії». Це 92 рік трактора. Тому метали вже йшли не такі вони еластичні, скажімо так. Тому лопає, лопає і лопає. Ну нічого, ми варимо. Та й взагалі цей трактор був такий в боях. Він на фермі був в колгоспі. І роздавав корми коровам. І він бився стовпами. І цей вугол був зам'ятий всередину. Пробоїна була така в ньому. Прийшлось наварювати електродом. Я не вирізав, не робив латку, а наварював електродом. І все це зачищав, і так з кожним разом я його наростив, цього вугла. І бак навіть спереді, там я покажу, гнутий. Ця передня частина була вдушена сюди. Ну, такий. Ну, він видержав. Він видержав. Тому з такого трактора вбитого зробити цукерочку дуже важко. Хоча він так, я вважаю, для мене як цукерочка. Скільки він працює, слава Богу. Будемо ставити бака, прокладки бака. Переночував цей паук із дизелем і, слава Богу, все добре. Ну, на даний момент. Що буде далі, я не знаю. Ну, поки так. Тому всім дякую за перегляди, за підписки, за ваші лайки. Всім бажаю миру, добра, пока.